Всім привіт з вечірньої Тірани. Мене звуть Яніна, і я продовжую знімати свої відеовлоги з цієї прекрасної країни, з балканської країни, з Албанії. Сьогодні покажу вам один з найкращих закладів, де можна скуштувати бургери в Тирані. Отож ставте вподобайки. Я думаю, що ще щось цікавеньке з вами знайдемо. Погнали разом смакувати. Зараз близько 8 години вечора, і це ідеальний час, щоб вийти з дому. Цей місяць я практично постійно сиджу вдень вдома, тому що дуже велика спека. А ось ввечері можна виходити на вулицю та насолоджуватися тіранською інфраструктурою, так би мовити. І люди тут так само, я з місцевими спілкувалася, мені розповідали, що це був футбольний період, всі дивилися футбол ввечері. І мені місцеві казали, що виходять з дому, <laughs> з роботи, з офісів, саме живуть життя ввечері, влітку, тому що вдень дуже спекотно, всі в приміщеннях або під кондиціонерами, або просто зайняті своїми справами. І от дозвілля можна проводити вже ввечері, коли трошки прохолодніше і все активно працює. Тут от ввечері все активно працює, влітку десь там до 12, до 1, до 2 години ночі. І я сьогодні приїхала в таку тусовочну вулицю. Тут декілька прикольних закладів, піцерія, ось піца Тоскана, якісь симпатичні графіті. А ми підемо в заклад, де можна скуштувати бургери. Це знайшла отаку кицьку. Це я так іду їсти бургери. Кицька без хвоста. Є у мене смаколики, дала спробувати. От чим я займалась ці дні, то це перевіряла котячі миски у себе на районі, підгодовувала котиків. Дивіться, який цікавий, хутро яке цікаве, як бенгальський кіт, і чомусь без хвоста. Давайте розглянемо вечірню Тірану в її такому невеличкому зосередженні. Перед тим, як зайти все-таки повечеряти, розгляну заклади, що знаходяться поруч. Вони тут доволі цікаво виглядають і концентруються всі в одному місці. Багато закладів знаю чисто з реклами Instagram, тому що Instagram постійно мені показує якийсь таргет. Албанці люблять рекламуватися таким чином. І багато закладів я знаю чисто через рекламу. Зараз, десь 8 година вечора, ви бачите, які тут справи з паркуванням машин, до речі. Якщо пересуватися машиною, то іноді важко припаркуватися.
Подивіться, яка тут антуражна краса, все так світиться приємно. І заклади на різний смак. Людей не дуже багато, тобто можна знаходити вільні столики. Це якийсь заклад без назви, не знаю, як називається. До речі, нещодавно в Тірані з'явилися такі електросамокати. Єдина фірма, <laughs> єдиний бренд. І люди починають користуватися. Це новинка в Тірані з'явилася нещодавно. Поки проблем з цим нема. Знаєте, як ото в європейських країнах, де ці самокати забороняють, до Тірани тільки самокати доходять. Тут багато людей на своїх приватних катається, як от поїхав хлопець. А я трошки прогуляюся цією вулицею, бо вперше тут. Це я зараз знаходжуся близько вулиці Комуна і Парісіт. Просто завернула трошки на іншу поряд. Це вам для орієнтиру. Ну і я тут шукаю щось цікавеньке, <laughs> поки в процесі. Мурал, давайте подивимося, що за мурал. В Тірані багато муралів, до речі. Я думала, як здалеку йшла, що це герой з Гаррі Поттера. А це не герой з Гаррі Поттера.
А це діди рубаються в доміно досить експресивно.
Оце тут такі розваги вечірні. Зараз я вам трошки осягну. Це тут діди грають в доміно. Я перейшла через дорогу, прогуляюся ще далі. Таке тут вечірнє життя, гарні машини і не дуже багато, відносно не дуже багато людей саме тут. Оце отаке таксі в Тірані, <laughs> Тесла. Я вам вже розповідала, що в Тірані багато служб таксі, саме електрокари. І, як бачите, бувають різні екземпляри. За мною така ще не приїжджала. Ну, це, знаєте, є такий міф, що албанці дуже люблять мерседеси. Насправді, албанці люблять різні машини, бажано великі. Всякі рейндж-ровери і великі-великі машини. Але мерседеси, вони у фаворі, їх теж багато. Трохи міста, коней вам побільше.
І оливкові дерева невеличкі. Це заклади, ресторани, знову якась велика красива машина, типу баггі. Чи не можна таке обзивати баггі, не знаю. Це якась Сахара Вранглер. Ресторани. Що по цінах? Тут меню є англійською. Я визначаю ціну закладу за декількома стравами. Можна орієнтуватися за вартістю супу. Ну от тут супи, суп зелений 420 лек, тобто це просто суп брокколі. Ну це так, дорогенько. Але може тут є щось смачненьке і гарненьке, ну це прям ресторан-ресторан. Зручно, коли можна отак меню подивитися і, в принципі, одразу зрозуміти і цінову політику, і що можуть запропонувати. Он, лосось 10 євро. Ну, такі ціни. Крудомікс 28 євро. Це мариновані морепродукти різні. Ну, це вища ціна, ніж в закладах, яких я до цього була. Зазвичай крудо, воно може коштувати від 1200 лек, тобто від 12 євро. Це в більш таких закладах доступніших. І десь там 2000 лек може коштувати. І ось я нарешті дійшла в заклад, який я обіцяла вам показати. Покажу вам найсмачніші бургери в Тірані. Я їх вже куштувала, я постійно замовляла звідси доставку, але сьогодні вирішила завітати сюди, щоб скуштувати прямо в закладі свою страву. Ну, як постійно, ну двічі я замовляла доставку, було дуже-дуже смачно.
Коли замовляєш доставку через Бабун або інший додаток якийсь, то там менше позицій представлено бургерів на доставку. І мені стало цікаво, які ж є такі, що я там не куштувала, саме по меню замовити. Ціни в леках, і що я помітила, що ціни, якщо порівнювати з Burger King та KFC, будуть десь приблизно однакові, але тут значно смачніше все.
Замовила свій бургер, чекатиму, вагалася втретє куштувати delibros бургер, тому що я зрозуміла, що кожен раз замовляла додому саме фірмовий бургер, дуже смачний з грибами. Але цього разу вирішила замовити потрійний сир. Тут смачно, буду вам показувати. Назва закладу delibros. Не рекламне відео, просто стало цікаво прийти в те місце, звідки я замовляла бургери, і відгуки на них гарні не тільки від мене, а ще в наших чатиках українських теж хвалимо цей заклад. Так, всі сидять на вулиці, я пішла ручки мить і покажу вам інтер'єр. Чому б ні? Такі столики, кондиціонер тут так шпарить, картинки з бургерами. І що тут? Корова є.
Така. Частини корови позначені. Поки чекаю бургер, покажу, що в сумці жительки Тірани. У мене тут антимоскитний, антикомариний засіб, тому що ввечері без нього жити неможливо. І котяча їжа, звісно, повно.
На терасі дуже голосна музика, але працюють вентилятори, і так по-вечірньому приємно тут знаходитися. Замовлень багато в закладі, тому довелося трошки почекати, не критично. І нарешті отримала свій бургер потрійний сир. Давайте куштувати. Ось так він подається з картоплею та кетчупом. Рукавичок тут не дають, щоб куштувати бургер в рукавичках, як в закладах Києва, тому буду руками. Картопля фрі мені, до речі, тут сподобалася, смачна. Можна замовляти комбо з картоплею та напоєм, там буде більша порція картоплі, це буде вигідніше. І куштую бургер. Такий він дуже м'якесенький, соковитий, велика котлета. Отак він виглядає всередині. Є листя салату.
Сюди прийшов кіт, отой без хвоста. Уявляєте, він доволі далеченько знаходиться від цього місця, але прийшов до мене їсти бургери. Це той, якого я вже сьогодні бачила. Бургери дуже смачні тут.
Після дегустації бургера з потрійним сиром я вирішила, що особисто мені смачніше все-таки був delibros бургер, їх фірмовий бургер, який коштує в районі 10 євро. І наступного разу, скоріше за все, замовлятиму знов його. Ось оцей котик, що прийшов до мене в гості. До речі, він з'їв шматок котлетки, тобто це означає, що якість перевірена котом. Якщо їсть кіт, значить все нормально. Ну, місце, де є коти, взагалі не може бути поганим.
Ось так поїла смачненько і рекомендую вам цей заклад. В закладі було доволі шумно, там музика голосно лунала. Але хочу висновки зараз записати, поки далеко не відійшла і нічого не забула. Нема після цих бургерів, знаєте, відчуття важкості, як іноді в мене буває після інших. Нема оцього масного присмаку, якогось невичищеного грилю, дуже смачне соковите м'ясо. І що найсмачніше для мене саме в цих бургерах, це булочка. Це булочка бріош, така масляна, дуже пухкенька. Булки, ну просто клас. Мені дуже сподобався цей заклад, він такий мінімалістичний, всередині зовсім Не крутецький якийсь, але він смачнючий. І головне, що досить активно вони на доставку працюють. Там двіж. От я поки сиділа, чекала своє замовлення, більшість бургерів йшли саме на замовлення. І воно того варте. Додому, як замовляла, доїжджав бургер нормально, ну, тобто в нормальному вигляді, теплий, можна було їсти. І цим мені запам'яталася і сподобалася ця доставка. Рекомендую. Delibros, delibros, можуть бути різні варіації назви. Лайк. Це я вже наїлася бургерів, вирішила піти в свій знайомий улюблений бар. Іду в radiobar повз Ера ресторан і побачила, з цього ракурсу не дуже видно, але побачила чергу в цей заклад, як на європейський манер. Знаєте, коли там показують в Барселоні черга в заклади. Такого тут не бачила. Чи не вперше бачу таку затребуваність у закладі. Там люди стоять, ну не знаю, людей десь 20. Мабуть, що хороший рейтинг, не знаю. Чекають, місце, все заповнено. А йшла я сюди, от біля цього ресторану, що я показала, тут radiobar. Він так трошки ховається за кіосками, але це один з найцікавіших закладів барного такого типу тут в Тірані.
Тут є що роздивитися, інтер'єр закладу дуже цікавий. І я тут не вперше, але кожен раз я роздивляюся щось новеньке та відмічаю для себе нові деталі інтер'єру в такому ретро-стилі. Сьогодні вихідні, тому доволі шумно, голосно лунає музика і багато відвідувачів, місцеві, а також туристи, лунає італійська, англійська мови. І тут так людно та дружньо. Тут можна замовити різні напої, а також снеки, закуски. Основний акцент зроблений на коктейлі, і також тут великий вибір коктейлів цікавих саме албанських. Окремо навіть вони позначені в меню. Я хотіла замовити щось з лікером, але там не було в наявності, тому зупинилася на піноколаді. Її можу оцінити на 4 з 5. Непогано, та бувало і смачніше. І отак от, смакуючи напій, я провела тут частину вечора на м'якенькому диванчику. Тут можна робити цікаві фотосесії, вид досить антуражно. Вже виходячи з закладу, побачила друкарську машинку в активному такому стані робочому, і тут можна було залишити свій відгук. І я думаю, що це прекрасне завершення цього вечора, а також і цього відео. Тому наближаємося до кінця, пишемо приємні відгуки і їдемо додому.
І підсумовуючи, порекомендую вам відвідати radiobar Тірана, тому що це класний заклад тут, дуже цікавенний.
Кінець цього відео записую в басейні. Це в мене сліди від окулярів. Це я вже наступного дня після radiobar. Що вам скажу? Вчора дуже довго намагалася викликати таксі, щоб поїхати з блоку. Це проблема тиранського транспорту та сполучення, тому що блоку там перекривається частково поліція, і таксі викликали, десь півгодини, напевно. Але доїхала додому. Сьогодні от басейн, отакий спокійний недільний день. Йду фарбувати волосся зараз після басейну. Життя триває. А ми зустрінемося з вами у нових влогах. Залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, що ще вам показати в Албанії, в Тірані. Побачимось і слава Україні!